Сьогодні хочемо познайомити вас із надзвичайною книжкою, яка пахне теплом, домашнім затишком і бабусиними історіями. Це «Прекрасні бабусині казочки». Збірка, що огортає так само ніжно, як м'який плетений плед, і дарує спокій навіть після найгаласливішого дня. Відкриваючи цю книжку, ви поринаєте у світ яскравих пригод, де кожна історія – це маленька мандрівка у добро. Тут живе шляхетний пан Олень, який втратив сторінки зі своєї книжки казок, і маленька мишка Цибулька вирушає на пошуки разом із вами. Тут ви опинитесь у чарівній атмосфері Різдва разом з пухнастою родиною кроленят, де панує тепло, радість і справжнє диво. Кожна казка тут – це тихий шепіт любові, дружби та доброти. Ілюстрації ніжні, затишні, ніби намальовані спеціально для того, щоб зробити ваш вечір ще приємнішим. Ця книжка стане чудовим вибором для сімейного читання. Її однаково полюблять і діти, і дорослі. Вона створює настрій той самий, коли хочеться загорнутися у теплу ковдру, заварити чай і слухати історії, які гріють серце. Якщо шукаєте лікувально теплі казки, що дарують спокій, прекрасні бабусині казочки стануть вашим маленьким домашнім дивом. Замовляйте книгу в інтернет-магазині «Златка».